Добрий день, друзі! Що у нас на огляді? Популярніший автомобіль в Україні, безумовно, безперечно. Audi A6 в кузові C7. Випускались вони з 2014, да, по 2019, до початку 2019 року. Audi ми купили та пригнали клієнту. Клієнт у нас Олександр. Купили ми її на аукціоні Копарті, купили ми її в Америці. Це 3-літровий бензин в повному приводі, в дуже гарній комплектації. 60 тисяч кілометрів пробіг реального, адекватно, і 2016 рік. Ну, тачка просто супер, тачка просто клас. Саме цей автомобіль Олександру обійшовся 21 тисяча 500 доларів. Знаєте, така ремарочка невеличка. Обожнюю, коли ти листаєш Facebook або Instagram, каже, що приженемо таку ж за 13 500. Я ще доплачу зверху, приженіть таку. Ну, нереально, да, обман, ну, люди хочуть бути обманутими. У нас на ринку реально такий автомобіль коштує 26-27 тисяч. Олександру він обійшовся в 21 500. Що було, що робили, як воно це все виглядало і так далі. Ось так от половини машини, наверное, не було, морди не було, фари не було, бампера не було, підсилювача теж не було, не було радіаторів, всього цього не було. Але, незважаючи на всі ці пошкодження, автомобіль заводився. Да, це було показано, run and drive, все тому як потрібно. Тож, як автомобіль прибув, що ми почали робити? Спочатку замовили радіатори, купили бампер, фари ми, чесно скажу, завезли на автофізику, є така організація, яка займається перепаковкою фар. Ось, і ми на цьому добряче зекономили. Дві фари обійшлося Олександру 41 тисяча гривень, але по факту такі фари продаються по 900 доларів за одну штучку. Ну, тобто дві фари це 1800, 1800 умножаємо там кругом бігом на 40, да, ми вже отримаємо там під 70 з копійками тисяч. Тож 30 тисяч як мінімум Олександр зекономив. Далі що? Олександр у нас попросив зробити повне обслуговування автомобіля. Замінили в двигуні мастило, в коробці, в махатронік, в задньому редукторі поміняли мастило, фільтра по замовчуванню, замінили ремінь, який відповідає за ролики, за кондиціонер, який відповідає за генератор і тому подібне. Тут стоїть цепок. Цей цепок міняється там аж, я не знаю, там 200 тисяч кілометрів і тому подібне. Машина дуже класна, дуже моторесурсна. Розхід палива реальний на цьому автомобілі 20 літрів. 20. Є ті, хто зі мною якось сперечався, хто спорив, ну, на виході я збагатився на чуть-чуть грошей, тому що я виграв, тому що це правда. 20 літрів, якщо їздити по місту Києву, і 12-13 літрів, якщо їздити по трасі. Це також правда. За счет великої потужності, а тут саме 333 кінських сили, це суперчардж.
Ось, за рахунок великої, да, можливості воно економиться паливо, економиться за счет потужності на трасах і тому подібне. Так що ось так от. Що у нас тут є? У нас є парктроніки передні, у нас є парктроніки задні. Коли ми перебирали фари, ми зробили такий Grey Edition. Тут вони такі мають бути відбивачі, да, ми їх, типу, зафарбували їх і зробили класно. Він буде індивідуально виділятися в всій цій толпі. Далі, що ми можемо бачити? Ми можемо бачити тут проекція, да, яка тут є на лобове скло. Дуже гарна функція, дуже дорога функція, і я, в принципі, вважаю, що достатньо рідка вона ця функція. Ось, за це треба доплачувати. Далі у нас є повторювачі, да? Повторювачі у нас є поворотників. У нас є датчики сліпих зон. Ось ви можете сюди, отак от, якщо завести, Ліза, заведи, отак от, бачиш? От отак от. Воно це так на Audi, отак от воно так працює. Коли, якщо якесь ззаді якесь там тебе препятствие, то що ти не бачиш, тебе воно підсвічує і тобі показує. Далі у нас є безключові доступи на всіх чотирьох дверях. Так от воно працює, ключ у мене десь в кармані. Ось, і само собою відчиняє. Далі ви можете зверху бачити, да, у нас є люк в цьому автомобілі, і також такий як плавнічок, да, це вже типова історія. Друзі, давайте подивимось, що у нас є в салоні, яка комплектація, з чого воно якби зроблено. І так, що ми бачимо? Да? Ну, типова ця вся історія, да, відкриття, закриття скла, захист для того, щоб діти не могли нажимати якісь кнопочки, случайно вивалиться з машинки. Далі ми бачимо складання дзеркал плюс підігрів, плюс регулювання, да, також. Закриття, центральний замок відкриття та також пам'ять сидінь на два водія. Ось. А ще тут у нас є кнопочка, да, яка відкриває у нас багажничок. І так що можете звернути увагу, дивіться, написано Bose, це значить одна із самих дорогих акустичних систем, які, в принципі, робить производитель для всіх автомобілів. Ось, і отак от помічаються знову ж таки датчики сліпих зон. Якщо ви в машині їдете, він у вас просто працює, підсвічує, і ви можете це бачити, що у вас якась перешкода, яку ви не бачите. Далі у нас є вже стандартний, да, електропривод сидінь, да, який регулюється вам, який ви виставляєте собі і тому подібне зручно. Що ми можемо ще побачити з лівої сторони? У нас є датчик світла, ось який ви можете перемикати, ставити на авторежим, і він сам вже регулює. Передні та задні туманки, да, які підсвічують додатково вам світло. Регулювання приборки світліше, темніше, та включання, вмикання, вимикання проекції. Ця кнопочка, вона це все робить. Тобто зараз вона горить, зараз вона виключена. Ліза, якщо ти можеш сюди навести вище руля і подивитися там нолік.
Бачиш?
А, бачу.
Ось. Ось. І можна ще регулювати по висоті вище і нижче. Ось, оце ви берете цю крутілочку, крутите, воно вам показує вище чи нижче. Якщо у вас не пристігнутий ремінь, якщо у вас відкрита дверка, якщо у вас відкрита дверка, якщо у вас не пристігнутий ремінь, якщо ви перемикаєте якісь радіостанції, це все виводиться на проекцію, для того, щоб вам було зручніше, ви не відволікалися. Далі у нас іде серворуль, да, електро. Ось. Ви можете його, да, вище, нижче, як вам зручніше під вас виставляти. Далі у нас іде мультируль, да, де ви знову ж таки менюшечка є, да, яку ви можете дивитися на приборній панелі. Тут у вас іде навігація та також гучність, гучніше, тихіше. Підрульові лепестки, якими ви можете, да, переходити в спорт режим. Ось так, круїз-контроль, ось такий, який з цієї сторони. Ось. А що у нас тут ще є? Ну, підголовничок, да, точніше, козирьочок, да, який там, щоб вам світло не попадало, ну і плюс підсвітка таке типова. Ось. Що у нас є по правій стороні? З правої сторони, да, ми все можемо регулювати. Що у нас тут є? У нас є тут кнопочка старт-стоп, да, коли ми можемо завести автомобіль. Ось, виїжджає у нас знову ж таки екранчик, да, де ми бачимо там, ще радіостанції, що ми можемо регулювати там настройки менюшечки і тому подібне. Ось так він ховається, така кнопочка, ось тут відкрити і закрити. Ось. Мені особисто, коли їдеш, зручніше, коли він закритий, він тобі не заважає для огляду. Ось. Далі у нас іде збиття тут одометра, де ми можемо дивитися, скільки ми проїхали. Далі у нас є виключення включення системи старт-стопу, тобто вона, яка допомагає системі економити паливо. Приїхала на світофор, вона потухла, машина заглохла, пустили педаль тормоза, вона завелась. Парктроніки, знову ж регулювання передніх задніх, виключення включення стабілізації. Ой, і до речі, така штука, бачите, така кнопочка, мені вона сподобалася, я в Audi раніше не бачив. Це відкриття та закриття задньої шторки. Ну, ось, давайте ще раз. Так можна цілий день балуватися. Класна штука, класна функція, мені дуже сподобалась, неочікувано. Далі тут є така у нас відкривашечка для медіа. Ось тут карточка є. До речі, картка з... О, зацініть, карточка Audi з Америки. Ну, Саша буде розбиратися. Ось. Далі у нас іде підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, обдув, підігрів переднього скла, заднього скла, двохзонний клімат-контроль, да, який ви можете регулювати. Ось. Як кому там зручніше, да, та і вибір, якщо вам потрібно, щоб однаково синхронно, то є кнопочка синхрон. Тобто ви на одній стороні вибираєте, він автоматично підстроює іншу сторону. Ось, і тут вибір напрямку, куди дути повітря.
Далі у нас є електронний ручник. Ось, навігація, телефон, менюшечка, режими вибору автомобільного пересування, там індивідуальна динаміка, комфорт, авто і так далі. І так далі. До речі, Саша попросив нас для того, щоб йому перепрошити цю систему. Ми йому зробили навігацію, перепрошили, ми йому перепрошили станції. У нас, якщо ви знаєте, в Америці станції є лише нечотні. Тепер у нас, бачите, всі станції, які є в Україні, ви бачите, всі він вже перемикає і знаходить. Ось. Плюс ми зробили це на російській, на українській мові зробили, і на других багато інших, знову ж таки, мовах. У нас є навігація, ось показує, де ми знаходимось, як воно це все виглядає, і тепер воно у Саші є. Ця функція, до речі, стоїть $300. З $300 вам перешивають цю всю штуку. Далі у нас є типово вже, да, все для підстаканечків, куди можете ставити. У нас є підлокотничок, він такий двохзонний йде. Така от у нас спочатку ніша. І якщо берете ще трішки ніша, ще інше. Тут є, знову ж таки, під розеточку, да, і знову ж таки є два входи під AUX і під USB. Ось. Зверху типове, да, регулювання, де включаєте світло там в салоні, де ви можете це все бачити, і також відкриття люку, да, який відкриває, закриває. Ось. Що мені тут не подобається, да, ну це вже нічого не зробиш. Люк, да. В тих машинах, яка є панорама, панорама окремо відкривається, закривається, а тут треба це все робити ручкою. Відкритися може автоматично, от, а закривати потрібно лише ручкою. Ось така історія. Що, давайте подивимось, що у нас далі, скільки там місця, хто влізе, кого там помістимо, не помістимо. Так, друзі, що у нас є ззаду? Да? Що ми тут можемо зробити? Ой, ну, сказати, що мега зручно, ну, нічого не сказати. Це дуже комфортний автомобіль. Мало того, що він найпопулярніший, він ще й в принципі, з седанів, напевно, там плюс-мінус один з найкомфортніших. Що у нас тут є? Да, у нас тут є, знову ж таки, відкривання, закривання скла. Такі є шторки, да? Бачите, шторки, які можна вверх підняти, опустити. Ліза, дивіться, така ось шторочка. Знову ж таки, зручно, якщо сонечко світить. І так, у нас є підлокотничок, да? Тут все типово, отака от, даже аудюшна аптечка, бачите, там за Audi, все як там полагається. Тут збоку у нас є, знову ж таки, видвижний механізм для підстаканчиків. Ось, щодо комфорту. Далі у нас, знову ж таки, є клімат-контроль. В цій машині він, виходить, чотирьохзонний. Тобто для кожного пасажира своя температура може людина вибирати. Тепліше, холодніше, лівіше, правіше і тому подібна штука. Ось, ну, знову ж таки, сказати, що комфортно, дуже класний автомобіль, дуже комфортний седан. Прям нереально. Ось, зараз подивимося в багажничку, що у нас там.
нас, як ви пам'ятаєте, можна відкривати на передній лівій двері, да, або знову ж таки можна просто підійти нажати. У нас він електроприводом. Ось, а в багажнику у нас що? Правильно, в багажнику у нас <clears throat> запаска і кучу-кучу запчастин. Олександр попросив, щоб це все не викидати, все те, що ми йому міняли, всі ці баночки, всі ці коробочки, це все залишилося. Ось, щоб він, напевно, не знаю, переконався, що це все поміняно і тому подібне, так далі, так далі. Ось, багажник достатньо такий великий, вмісткий. По факту тут два пакета, да, і запасочка, точніше докаточка. Ось, знову ж це все регулюється, да, за рахунок електроприводу, да, який відкриває, закриває. Плюс камера заднього виду і до неї знову ж таки задні парктроники. О, що дуже класно, знову ж таки, да, ззаді дві вихлопні труби, да, додає такої агресивності, додає спорт режиму такому, знаєте, така егегей, полетіли, погнали. Дуже класна штука. До речі, що ми ще зробили для Олександра? Зараз я вам покажу. Всі знають, що фари з Америки, фонарі задні, да, вони приходять з червоними ліхтарями, да, і воно все світить червоним. Ми для Олександра зробили динамічну, бігущу, да, таку строчку жовтого кольору. Ось. Навіть звичайних Audi, які в європейських, вони просто мигають. Ми зробили йому динамічну. Це додаткова функція, знову ж він попросив, ми йому зробили. Все, що не робиться для клієнтів, ще ми зробили хімчистку салону, ще ми заправили кондиціонер, ще ми перебрали всю ходову, зробили розвал. Ну, тобто все, як то кажуть, під ключ, все, щоб клієнт був задоволений. Ось. Друзі, що, такий невеличкий підсумочок, да? Audi 16 рік, 60 тисяч кілометрів, 3-літровий бензин, повний привід. Обійшовся Олександру в 21 500 доларів. У нас на ринку ціна 26-27, з таким пробігом, ну, правда, менше нема. Не ведіться на якісь другі історії. Тож, команда BEAVERS, друзі, прижене, відремонтує, порекомендує, зробить все, щоб ви були задоволені якомога більше і якомога приємніше. А ви не забувайте, у нас є телеграм-канал, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, телефони, месенджери, просто офіс, куди ви можете прийти, підписатися або просто завітати і за нами слідкувати. Тож, друзі, будемо раді вас бачити. Ви з нами, ми з вами. Всім гарного дня!